Зарядилися і починаємо розминку і бліц.
Давай, потягнемося.
Значить так, твій улюблений футбольний клуб. За кого вболіваєш?
Е, Донецький Шахтар.
Вау, плюс один. Твій улюблений футболіст. Декілька, напевно.
Даріо Срна.
Клас.
Е, Андрій П'ятов. Е, так, о, молодець, ти все знаєш.
П'ятов, це воротар. Клас. Шахтару, yes, окей.
Е, Мудрик.
Добре, мені сподобалося, що ти взяв три покоління. Давай далі. Е, який футбольний матч ти запам'ятав на все життя з дитинства?
Є такий футбольний матч. Батько мені зробив подарунок. Фінал Євро дві тисячі дванадцять на Олімпійському. Е, і...
І я була там.
Клас!
Боже, це були неймовірні емоції.
Так, ти що, я пам'ятаю, це в мене захоплювало дух.
Ще й з батьком.
Батько на мене дивився, каже: Діма, ти зараз втратиш свідомість. Я сидів і просто так, невже це зі мною відбувається?
Добре, якби ти був професійним футболістом, за яку команду ти би грав?
Звичайно, донецький Шахтар.
І останнє питання з нашого супербліцу. А яка пісня у тебе асоціюється з футболом?
А. Е, перше, це, звичайно ж, гімн України, а друга — Червона рута, тому що я пам'ятаю, ходив на Олімпійський, і, і болівальники «Динамо» завжди на останніх хвилинах матчу співають «Червону руту».
Вболівальники?